Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм маємо ще одну свіжину, так що вже процес пішов. Почеревинка на столі, плита наша на сковороді, вже я тут трошки чеканув нашу заготовочку. І зараз будемо кидати на нашу сковорідочку. Так що, друзяки, не забуваємо, хто хоче виграти, е, посмакувати таранчуком, свіжиною або якимось шматочком сала, приєднуйтеся до нас в суботу, прямі ефіри. Опа! І маєте можливість виграти в лотерейку смаколики від Шелудьки. Ну а тут процес пішов. Сковорідочку новеньку ми вже обкатали. Лопаточка дерев'яна у мене вже є, тому що ваші зауваження прийняв до уваги. Опа. От, і зараз це все діло чекаємо. Моя задача зараз понарізати почеревинку, щоб вона охолоджувалася. От, приготувати свіжину і розбирати м'ясо. Опа. Так що така красота. Не знаю, що там робиться в світі чи в Україні із свининою, бо таке буває, там не завжди там маєш можливість почути правильну інформацію. Одні говорять, що падає в ціні жива вага, а саме м'ясо і сало не падає. Тобто, ну, що робиться насправді, не знаю. Так що, можливо, ви там більше в курсі, так напишіть, що там у вас робиться. Ну, у нас поки все по-старому, нічого не міняється. От, е, люди телефонують, пишуть, значить, значить це задовольняє. Так що, а мені писав один чоловік, от, з Вінницької області. Я там знімав відео по, перепіл, по перепілкам, він каже, Вінниця ще не знає, що таке перепілка. Да я взагалі, ну, людині написав, що діло ж не в Вінниці. От, е, на сьогоднішній день завдяки соцмережам можна продати все, що хочете. Тобто його можна продати через інтернет і по новій пошті, ну, дозволяється, якщо це заморожене і вакуумоване, його можна відправляти. Так працює дуже багато е, різних хлопців і дівчат, які займаються або переробкою, або продають свою продукцію. Так що, в принципі, я думаю, що людина, можливо, там для себе построїла якийсь бізнес-план, не прочувствувала його. Ми то прості люди, ми починаємо як? З маленького. Спочатку наче для себе, ну а потім туди-сюди де продали. І якщо взяти, наприклад, навіть Криштоп, який не вирощує перепілки, він же ж її переробляє, той самий пан Кабан. Тобто, я думаю, це залежить від людини. От, бо написав, що це все фігня, сто тисяч в жопу, типа. От, ну я так зрозумів, що це надивився мене, завів перепілок і сто тисяч в жопу. Ну, не знаю я.
Хоч я думаю, що не мож, ну, можна продати в, люб, в любому куточку України. В любому. Якщо ти в Вінниці знаходишся, от, виставляй або так само телефонуй, предлагай. От, тим паче у нас була завжди рубрика «Реклама конкуренту». Можна просто зняти, показати, виставити на тому самому, на Ютубі, на Фейсбуці, на Тіктоці. І це все діло я робив безкоштовно. От. Але одиниці, там три чи чотири людини до мене зняли там коротеньке відео, от, і працюють. Так що, ну, не знаю, чи люди бояться, чи люди просто не хочуть. Так що це така була у нас історія. От, недавно я ж в коментарях людина написала. А я вважаю, що це все таке якесь. Я розумію, ми ж теж починали не починали з Ютуба, у нас не було, Фейсбука не було. По знайомим, по друзям. Настирливі, дзвонили, питали, предлагали. Ну, а зараз трошки все по-іншому. А по перепілкам, якщо ще взяти два роки, в Березані в самі не було такого попиту на перепілку, як зараз. О, чого воно так прийшло, змінилося, я не знаю. Я сам сприймав, що це якась фігня, а насправді це класна штука, правильно, Леся Петрівна? Всім привіт, так казав.
Доброго дня.
Да, добрий день від Лесі Петрівни. О. Ось, бачите, яке сало. Оце сало. Таке, як я люблю, таке мені його не дають. Да, Леся Петрівна? Не даєш мені такого сала? Ой, жаркувато щось.
Хотів би, взяв би.
Що робить?
Хотів би, взяв би.
Ну, в принципі, да. Так що так, зараз нарізаємо це все діло, розкладаємо, охолоджуємо. Наче на вулиці холодно, хорошо, але цей дощ іде, реально що йде сніг валить. Такий якийсь стан непонятний. Так що це у нас дівчулька. Оп, оп. Так що така красота. Така печеревинка. Оп. Накладаємо це діло. Так, мікрофон у мене забув. Не знаю, там чутно чи не чутно, треба буде роздуплити. Або включав щось я прямий ефір. Щось поганий звук був. Може, це вже в телефоні там соломою забилося. У мене слухавка там. <clears throat> Чи то може ми вже тихо співаємо. Оп.
Так що ті, хто не можуть продати свою продукцію, по-перше, я думаю, да не то, що там не, не можуть продати. Ми просто ну, не, ста, не, не рахували це як бізнес, там, ми це робили типу, як для себе і плавно там збільшували кількість. То я думаю, що ну, так само і по перепілках ми там розпочали, нам би зараз і тисячу, і дві тисячі штук, ми їх просто е, ну, можемо реалізувати. Але в нас невеличке господарство і то бройлер, то свинина, ну в основному свинина, перепілка так само. І воно постійно користується спросом. Тим паче, коли там людина до тебе, як воно? Коли людина там дзвонить за одне, там, а ти кажеш, да ні, ми сьогодні ріжемо перепілку. О, а можна перепілку? Можна. Оба там продали, або там не можна, бо все замовлено. А коли можна, там, записатись на наступний раз. Все, ну тобто таким макаром. Ну, понятно, коли вже там ви працюєте в цій сфері, то воно вже е, людей, ну, хтось прийшов, хтось пішов. Тобто це таке, це нормальне явище. От, але ну все так з бухти-барахти, воно так просто не буває. От зараз вага бройлера, наприклад, продають, дивлюся в інтернеті, я не знаю, чому Наташа продає. сімдесят гривень мені вчора попалось відео, отгрузка там була. Ну, я не знаю, то оптова ціна, чи то рознична ціна. От, сімдесят гривень жива вага. Ну, от і рахуйте. Опа. Трьохкілограмовий бройлер, це буде двадцять одна гривня. Ще за ним треба поїхати,
Де двадцять одна?
взяти його, привезти, довести, зарізати, чи там догодувати, як деякі люблять купити до великого, потім вдома посадити його на кукурудзу і рахують, що це класно. Ну, тобто не хочу про цю тему говорити, це е, дурня, але якщо людина так думає, якщо, я вже говорив, якщо людина говорить, що ти дурак, то, ну, то її доказувати, що ти не дурак, просто немає сенсу. Так що порізали цибулечку, ось по феншую, бачите, опа. Це буде у нас йти в свіжину. Сковорідка у нас зачетна, дебеленька. Опа. Бачите, працюю в рукавичках. Не з-за того, що там, як воно там, по санітарним нормам, по тому, що я не люблю, коли в мене руки у цьому салі. А так, що рукавиці треба мити, якщо ти щось цього, що руки треба мити. Якщо в тебе руки там якісь коряві, то тоді бажано в рукавиці. Я тут більшість поварів працює без рукавиць і так само без головних уборів. Тобто, ну, а в нас люди аби там за щось зацепитися, пописати якусь херню. Так що процес у нас іде. Опа. Наша нова сковорода.
Просто цікава історія. Людина дивиться відео, сказав, що тітка подарувала Марія сковороду. Пише, де ти таку сковороду купив? Де можна купити таку сковороду?
Не знаю.
Що, що тоді можна з цією людиною, ну, про що можна говорити? Можна, ну, якщо ти не дивився, то... Опа. Опа. Кусок м'яса вкинув цілий. Опа. Ти вже все в процесі.
Не знаю, попробую.
Гаряче старим не буває. Якщо Лесі Петрівни вже процес пішов. Так, мені треба таку штуку. Це так само, як капуста не в ціні. Да, візьміть її поквасьте, тільки треба ж навчитися квасити, навчитися переробляти. І якщо капуста там по вісім гривень, то вже готова квашена буде стоїти сто гривень. Ну, відкинуть качан, верхні листки там, плюс робота, плюс затрата. Ну і шукайте, де її реалізувати. А ті люди, які працюють у цьому напрямку, як казала мені одна людина, у овощівництві ти там пару років, ну так, не бідуєш, просто щось заробляєш, а якийсь рік можеш просто вистрелити за рахунок того, що в когось не вродило, а в тебе вродило або не врожай. Хоч я також прораховував там, коли картопля не вродила, то її небагато, і ціна там, наприклад, двадцять гривень була. А якщо вродила, то ціна в неї десять гривень, наприклад, оптова. Але її більше. Так що тут теж є, від... ну просто що натягатися треба більше. Так що така історія. Ну, правда, бізнесмен у мене нікудишній. Так що все, почеревинку я порізав, положив. Ось супер сало, бачите. От. Довжик продає таке по тисячу гривень. Це у нас цибулька. Це у нас ось Леся Петрівна. Це все дерев'яна ложка. А то чорний хліб у неї в руках. І буде вона смакувати. Бачите, бідненька їсть хліб. Це так як поставив на стіл холодець, їси хліб і думаєш, що їси холодець. Правильно? Потім назад в холодильник сховав. Так там Леся Петрівна їсть хліб і мішає. Тому що таранчук для підписників в суботу на розіграш. Або в неділю. Ну, коли там Бог нам дасть. Так що працюємо, друзі. Це ж кажуть, мені нахрямкав, напльовкав. А я зараз одріжу шмат сала і з'їм кусок сала.
Ну, тут без коментарів, я думаю, да? Дивіться, вже дерев'яна ложка у мене. Все по феншую, додали трошки ще м'ясця. О, тут така красота. Ще ще обжаримо трошки і будемо додавати сюди цибулечку. Ну і поки це все діло у нас тут шквариться, париться, то поріжемо ще салко, м'яско, покажемо вам це все діло. Наверно, зараз додамо вже цибулечку. То... Опа, як вам така? А, слюнка. Слюнки виділяються. І хай воно собі тут шквариться, париться. Потім кришечкою такою здоровецькою прикриємо. І хай воно там умліває. Ай, смакота, друзяки. Да, Таранчук — це сила. А скільки треба для повного щастя, да? В селі. Зарізати свинку, випити по чарці. Правда, я не п'ю. Але для тих, хто вміє це все діло робити з розумом, то хай би випив. Ну що, друзі, як вам така свіжина булькотить? Зараз ми вже це все діло зараз присолимо. Все у нас на око. Раз, два, третій раз. Цього достатньо. Тепер трошечки оба, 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 оба. Трошечки перчику. Це все діло. Ну, можна і лаврушечки кинути. І зараз це все діло перемішуємо. І воно булькотить тут на маленьких скоростях. Ай, по красоті. О, все. І хай воно собі тут так тушиться. Зараз ми оп-оп-оп-оп-оп. Закриваємо це все діло кришечкою. Клас. І все у нас по красоті. Так що посолили. Тут у нас вже прилетіли задочки. Підкинули ми вже під черевинку і вже порізали ми що? Правильно, салко, а ну, друзі, зацініть, а? Оце сало, оце я розумію, да? Оце сальце. Це у нас задочки, це у нас ось передочки, а це у нас ось бочочки такі, а? По красоті є. Три, чотири пальця. Так що тримайте довше і буде сало і на м'ясниках. Ну що, друзі, сковорідочка наша шкварчить. А я зараз буду бігенько розбирати задочки. Так що ми розбираємо їх по старій накатаній схемі. Так що моя задача розібрати, поки Калюха там порубає то все діло. Оба, це у нас лопаточка вона буде тут. Задочки ми розкладаємо тут. Тут у нас буде. Е, там у нас буде а, тут биток і антрикот. Так що зачищаємо це все діло зараз бігенько. Клас, клас, клас. Жирочки трошки забираємо. Опа. Ну, Леся Петрівна, вона ще потім буде підправляти після нас, тому що воно ще, ще таке живувати. І ми таку Ну, кусочки стараємося, ті, що у нас забирають целиком, отако робити, бачите, щоб були такі по красоті. Опа. Хоч зараз вже не скажете, що ковбасу зробили домашню з одного сала, тому що сало шао, типа дешеве. От, а воно зараз нормальне, сало зараз дорожче, ніж м'ясо. Так що така історія. Так, це у нас йде сюди, це у нас сюди, це у нас орешинка маленька йде у нас сюди. От, тут ми трошечки тепле, звісно, м'ясо не дуже камільфу, ну але, але що ви зробите? Що ви зробите? Іншого варіанту у нас немає. Оп. Правильно ми це робимо. Неправильно робимо, як вміємо і як хочемо. Тому що це наше м'ясо, і ми його розробляємо по своїм правилам. Стандартів у нас нема. Так що от така горбушечка у нас вийшла. Гарненька, бачите, оп. Ми її шпоп сюди клас. А це у нас буде йти орешинка. Опа. Горішок такий. Опа. Опа. Так що по поводу тушонки. Я знімав пару-тройку раз відосиків. Ну, якщо, наприклад, ви порахуєте, що ви берете задню частину по двісті п'ятдесят гривень, наприклад, ну тому що в нашому регіоні така ціна. О, двісті п'ятдесят гривень така викатана задня частина. Ну, хоч е, більшість говорять, що треба тушонку робити з лопатки, щоб була жирненька, ну, щоб жирок був і така вона тоді буде густішенька, желейніша. Ми робимо і лопатка, і задок, ну, в основному це буде задня частина, бо її найбільше, найбільше йде, ну, в свині її найбільше, от, по співвідношенню до тіла. От. То якщо ви посчитаєте, то считайте, в банку там пів кіла. От. Тобто з одного кілограма вийде в дві банки. Це дві банки на двісті п'ятдесят гривень. А дві банки продаються по сто вісімдесят гривень. Це триста шістдесят. Туди відмінусуйте дві кришки. Тобто триста шістдесят мінус кришки банки, робота, електрика. У вас там останеться, ну як мінімум там, не знаю, порахуйте. Якщо ви вмієте рахувати, посчитайте. Бо мені зараз нема коли цим займатися, але скажу вам, що не до хрена. Скажу вам, що не до хрена. Капля в морі. Так що такі бетмани, ну і перетримувати свиней, звісно, не дуже добре, ну але якщо ви хочете товарного сала, а не шкурок, і хочете смачної свинини, то приходиться тримати і довше. От, і десять, і десять з половиною, і дев'ять місяців, в залежності, які поросята. От. Ну і, соответственно, більших вирізаєш раніше, потім там десь щось коригуєш таким планом і получаєш такий результат. Так що, опачки, ова, другий биточок раз. Ось така красота. Ова!
І от такі у нас битки. Так що Шуршавелі, ресторан Шуршавелі, друзі. Працює. Зараз ми з цього задочка оба розбираємо, не знаю, там видно нас чи ні. Та щось трохи видно, да? О, так що розбираємо, воно охолоджується. І часу у мене дуже-дуже мало, тому що чужа сім'я, темний ліс, треба відлучитися на одинадцяту годину. А у нас часу зовсім зовсім дуже мало. І халюнчика треба довести. Так що така історія. Оп, оп. Так. Це ми можемо сюди положити. Це у нас буде качалочка, орешенка. Оп. Оп, оп. Упс. Да, свіженько просто що. Я думаю, хто в темі, той знає, що не дуже класно обрізати свіже м'ясо, бо воно ж як живе, не пливе. Опа, і можна пальця чекрити. Опа. Оп. Оп. І отак розкладаємо. Так. Опа. Хтось мене питав, які ножі. Ну, я хочу сказати просто одне. Діло не в марки ножів, а діло е, в тому, якщо ви їх не вмієте манточити і мусати хоча б, то так як, наприклад, у мене дівчата, вони, у них не дуже вони люблять мусати, і вони, виходить, що ножі забивають, вони ріжуть об доску, воно, типу, воно то наче не видно, але воно як лижа виходить, і воно не ріже. Тим паче таке свіже м'ясо. Це вже м'ясо, яке там на ковбасу копчено, воно визрівше, воно охолоджене, то з ним вже легше боротися. А з таким м'ясом трошки треба поборотися. Так що ніж можна і дешевим ножом, нормально, просто частіше його мусати, частіше його е, точить, і все буде чинчинарем. Так що така історія. Оп. Оп. Так що переробка тушонки на сьогоднішній день це більш за все для тих людей, які розпочинають там на сьогоднішній день продавати, наприклад, свою продукцію, ще немає тої кількості клієнтів для того, щоб забрали е, сировиною. Да? О, то просто тушонку зробили, заложили в баночки і положили. Хоч є деякі люди, які кажуть, ми вже її пару разів робили, то в когось там автоклав зірвався, то хтось ошпарився. Ну, тобто є такі моменти. Ну, що я можу сказати? Всі ми люди різні. От, і Ну, комусь це легко дається, комусь навіть це важко дається. Так що береженого Бог береже. Якщо робите щось, передивіться, переслухайте двадцять чотири рази. Так що гарно закривайте автоклав, гарно накачуйте, як положено, там по одній атмосфері. О, чи один і один, як людина каже. Ну, не важно. І бажано охолоджений автоклав розкручувати. Ну і ще є такий момент, перед тим як відкручувати, бажано спустити тиск до нуля. Ну, а в нас же буває там то резиночка прилипає. Ну, а щоб резиночка не прилипала, ми що робимо? Ми просто беремо і відкручуємо гаєчки, от, чи там баранчики, у кого що є. І воно типу пук, і все. Але ще є така штука, як воно типа не дуже добре з кришками, але кришки стають назад. Кришки охолоджуються і стають назад. От. Бо там мені я написав, люди просто не е, слухають, про що ти говориш. І там мені людина написала в тіктоці: нащо ти музику поставив? Так а нашу слухати, ну, мені нравиться просто з музикою. Кому треба, той з музикою почує. А той, кому не треба, той і без музики не чує. Тому що він задає якісь питання непонятного характеру. Я кажу, так я ж про це говорив. Якраз от тематика була у відео про це. От. А вони мені советують. Тобто відео ніхто не дивиться, чи там вірніше не слухає, але послухали те, що я написав. От, от така історія. Так що обрізочки сала, обрізочки жиру, такі ось відходи. Да, чим старша свиня, тим, звісно, більше відходів. Ну, от така історія. Така ось лопаточка, бачите, по красоті. Опа. Ну, я стараюсь трошки зрізати. Хоч було колись людина на нас і кричала, що я пообрізав і не було жирненького. Хорошо, коли людина, типу як на базар приходить, подивилась, сподобалось, купила, не сподобалось, не купила. І там уже нікого винить не будеш. Очі бачили, що брали. Ну, а тут приходиться вгодить, кожному ложить в кульок. І, ну, якщо на протязі десяти років людина з нами, значить ми її вгодили. Тобто все нормально. Так що така історія. А, кістки, ось бачите де? Кістки, ну, порубали. Кудись їдуть, чи йдуть, чи несуть. А буває, обварили, да і все. А голі кістки, ну що там тих голих кісток? Дві з задка, та дві, а, чотири з задка, чотири з передка. Два рази патрону потягать по двору, погризти. Кажуть, не можна патрону такі кістки їсти. Патрон їсть вже їх.
Ну, ми даємо йому там, де нема гострого.
Сахарну кістку даємо. Все. Та вони м'які, вони їх гризуть. І все нормально. І вже вони їх гризуть. Скільки патрону років вже?
Я не знаю.
Чотири, наверное. Ну, ну, Нубік, Нубіка задавили
Ну да. Ні, ну подожди, він у нас до війни з'явився, до війни.
до війни. Ну, чотири, якраз перед
Уже мені таке відчуття, що йому ще досі рік. Понимаєш?
Манюсінький.
Да.
Манюсінький, да. Тому що твій перший собака, якого ти полюбила, як дитину. Так що, друзі, якщо то. Ой, таранчук треба мені помішати.
Леся, дай мені віника із котом.
Помішати таранчучок. Ова. І... Так що це ще вопрос питання. Чи хтось так зможе зробити, як ми робимо з командою роботу, щоб таранчук ще свиня не розібрана, а таранчук вже був на столі. І він нам усім по смакоті. Тому що там є все. І м'яско, і салко. Буває вижареніше, буває пісніше, буває жирніше. Ну коли як. Так що так. Опа. Опа. Така історія. Так що я фактично свою роботу і зробив. Оп. Таранчук готовий, той калюха вже
Да ні, ножика я шийки.
ну, любого бере. Так що, друзі, от така історія. Леся Петрівна, це її робота, вона ще добрізає е, то саме е, битки, антрикоти, шийки вона сама відрізає. От, я туди свого дзьоба не суну, тому що там своя математика. По чому зараз биток, антрикот, ошийок? В одну ціну чи де, чи в різну?
триста все.
Усе триста гривень, так? Да? Бо я просто дивлюся в інтернеті, там щось по-різному. Ошийок в одну ціну. Так, і Колька приніс реберечко. Хромоноженко, калюнчик. О, порубав по красоті. Молодець. Так що, друзі, ну а тут саме головне. Шелудько трошки, звісно, ай, накакунькав, воно солі на плиту насипав, але то таке. Так що тут у нас вже все по смакоті на любого клієнта. Є жорсткіше, є м'якіше, є жирніше, є пісніше. Так що це все діло наше тут булькає. Потім ми в баночку це все діло нагрузимо. І дві баночки будуть в кошиках. Якщо доживемо і все буде добре, то будуть у нас на розіграш. Так що всім миру, здоров'я і добра. Всім. Хотів сказати, засмальцованої повної сковороди. Ну вже бачите, нова, ще поки не можемо її закоптити. Це все на все другий, третій таранчук.
Не надо закопувати.
<laughs> Так що така історія. Ще картоплю Леся Петрівна тут тушила. Так що така історія. Так що працюйте, смакуйте і рулюйте.